Інклюзивність громадського простору – це основа для побудови суспільства рівних можливостей, яке враховує потреби кожного громадянина, незалежно від його фізичних можливостей чи соціального статусу. Це не лише про архітектуру чи інфраструктуру, а й про культуру взаєморозуміння, що сприяє інтеграції всіх членів громади у суспільне життя. Визначення ключових викликів у сфері інклюзивності простору є критично важливим для розробки дієвих рішень. Це дозволяє створити доступне середовище, яке враховує потреби людей з інвалідністю, ветеранів та інших маломобільних груп, та закласти фундамент для формування сучасного інклюзивного суспільства. Ці тези обговорювалися під час панельної дискусії «Інклюзивність простору у Полтавській громаді», що об'єднала експертів, представників влади, громадських організацій та активістів. Архітектурна доступність, реалії та перспективи, стан інфраструктури. Більшість об'єктів у Полтавській громаді не відповідають сучасним стандартам інклюзивності. Брак пандусів, ліфтів, тактильних елементів, що обмежує пересування маломобільних груп населення.
Кожен з нас цінний в тій країні, в тому місті, в тому місці, де він народився, де він проживає. І кожна людина має свої певні особливості, фізіологічні, інтелектуальні, напрацювання в сфері, де вона живе, де вона працює, в побуті. І всі ці складові надзвичайно важливі для того, щоб кожна людина відчувала себе гідно. Так? Революція гідності у нас була така назва, потужна назва. І ми дійсно народжуємося і хочемо жити в тому гідному середовищі. Як його створити, це, звісно, що і фізичне оточення наше, і безпроблемне пересування, і розуміння інформації, яка надається в тому чи іншому місці проживання, щоб вона була для всіх абсолютно дійшла до кожного споживача, до кожного жителя тієї громади.
Наприклад, відділяє там, зламав ногу, все, людина вже маломобільна.
Тиск.
Тобто тиск, маломобільна людина. Тобто
Вагітна жінка теж.
це не треба робити акцент на цьому, що це тільки певний...
Вийшов з магазину.
Так, це не потреби там, певної категорії людей чи певної частини суспільства.
Так?
Це проблеми всього суспільства. Тобто це толерантність до кожного громадянина. Тобто, ну, і на цьому дуже важливо акцент робити, тому що я от скільки спостерігаю за За поведінкою людей, люди у віці, вони використовують пандуси. У тих, у яких проблеми з опорно-руховим, там, артрози, артрити, їм по сходам їм важко підніматись. У когось там таз розбитий був, але вони ходять. Але їм простіше по пандусу піднятися, чим стрибати по сходинкам. Тобто це важливо. Звичайно, у нас просто в даному конкретному моменті зараз збільшується категорія людей, які мають інвалідність, але це тому що коли ці люди там віддали своє здоров'я за те, щоб там люди жили мирно, їм треба за це віддячувати.
Коли почалася війна, коли ми зрозуміли, що навала над нами, над нашою державою, над дітьми, знайомими, над майбутнім скажена, ми мобілізували всі свої сили. І тут ніхто не казав, а хто буде виконувати якусь там функцію для того, щоб зараз і в цей момент допомогти і зробити все, що від кожного залежить. В цій ситуації у нас дещо інша платформа, розумієте? У нас люди, не як то кажуть, ситий голодному не друг. У нас люди здорові не розуміють тих проблем, з якими живуть люди, які мають інвалідність. Ми нічого не маємо, ми не зможемо нічого правильно зробити, якщо ми не будемо спільно працювати з тими людьми, кому це потрібно. Тому що людям, які мають проблеми з зором, їм потрібні одні налаштування. Люди, які користуються кріслами колісними, їм потрібні інші налаштування. Ті, хто не чує, їм потрібні ще якісь пристосування, і розумні пристосування, і різні. Да? А загалом всі ті налаштування, які ми маємо зробити, вони мають бути комфортними для всіх, і все це сьогодні називають як універсальний дизайн. Тобто і контрастні орієнтири, і тактильні орієнтири, і пандуси, і підйомні пристрої, і ще Бог знає що, воно повинно працювати разом, але кожен має скористатися тим, що йому потрібно.
Перспективи: необхідність проведення аудиту доступності міських об'єктів, розробка покрокового плану оновлення міської інфраструктури із залученням експертів та громадських активістів.
Роль громадських організацій. Кожна громадська організація спеціалізується на якійсь конкретній проблемі, з якою вона працює.
Як зробити її доступними для ветеранів в тому числі, ну, бути відкритим в комунікації, проходити різноманітні тренінги по тому, як спілкуватися зараз, та, з ветеранами або з людьми, які мають там ПТСР і таке інше. Ну, зокрема, дуже багато і цивільних мають наслідки війни, тому, ну, насправді це такий глобальний виклик, на який я, зокрема, не знаю відповіді. Я розуміюсь в питаннях фізичної доступності, безбар'єрності, можу тут доповнити. А щодо того, як краще інтегрувати ветеранів в суспільство або суспільство, щоб інтегрувало в себе ветеранів, ну, я поки не маю відповіді насправді.
Транспортна доступність у Полтавській територіальній громаді. Проблеми транспорту. Недостатня кількість низькопідлогових автобусів чи тролейбусів, відсутність зручностей для осіб з інвалідністю та ветеранів, пандуси, кріплення для візків.
З моєї особистої точки зору, якщо брати місто Полтава, позитивні моменти є, їх доволі достатньо. Але дуже багато того, що ще потрібно робити, причому масштабно, реально і зрозуміло, чи на часі це зараз, тому що це передбачає немалого фінансування, капіталовкладень, коштів, але потрібно це робити. Я за останні 2 дні, коли мене запросили на програму, я крутив головою по сторонам і хочу один нюанс відмітити. Я звернув увагу, до прикладу, якщо брати місто Полтава, що нові відділення <clears throat> розетки або нові відділення нової пошти обладнані пандусами, настільки практичними, я не готовий сказати, чи 100% вони працюють, щоб, перепрошую, щоб пані Ірина не потребувала додаткової допомоги. Але вони є, і мені візуально здається, що вони не просто виконані згідно будівельних норм, а зроблені так, щоб воно працювало. Це нові заклади. Але поруч же ж бачиш щось давньої забудови, ремонту і побудови, і там нема нічого, і воно потрібно.
Рекомендації: інвестування у сучасний транспорт, підготовка водіїв та кондукторів до роботи з маломобільними пасажирами, введення регулярного моніторингу доступності транспорту, залучення громади до створення інклюзивного середовища, активізація ініціатив, підтримка місцевих проєктів, що спрямовані на покращення інклюзивності, гранти, публічні конкурси, організація навчань для громадських активістів та представників влади щодо створення інклюзивного середовища.
Є намагання Насправді, відносно там 17-го року в нас вже є намагання, вже є бізнес, який хоче робити свій бізнес доступним. У нас вже є яка-не-яка політична воля для того, щоб робити це централізовано. В нас є громадські організації, які теж намагаються це інтегрувати в свою діяльність, зробити свої простори доступними. Для мене особисто відкрилась дуже неочевидна історія з тим, що в нас криза з експертами. Дуже нам повезло, що в нас є пані Ірина Твердохліб, яка весь цей час лобіювала <laughs> да, всі ці зміни, щоб вони відбувалися, щоб наші простори ставали доступними.
Про себе стільки дізнаюся.
Але насправді я зараз навчаюся в школі універсального дизайну, я в 18-му році проходила цю школу, і навіть за ці 6 років зміст цієї школи теж змінювався. Це доволі динамічна сфера, де ми кожного року будемо все більше і більше удосконалювати ці правила, які регламентують доступність нашого міста. В тому числі, я думаю, пан Тарас зі мною погодиться, що ДБНи, вони настільки загально про це говорять, що дуже легко, навіть відповідаючи ДБНам, ні, не
Обійти їх.
Ні, не обійти.
обійти, а навіть відповідаючи ДБНам, все одно не задовільнити потребу маломобільних груп населення, все одно бути недоступним.
Трактувати на свій розум. Так.
І питання в тому, що ми маємо зараз вести дуже потужну комунікаційну, інформаційну кампанію про те, що таке універсальний дизайн, що таке доступність, чому ця доступність не тільки для людей з інвалідністю, а що це для всіх, це про підвищення рівня якості життя нашого спільного.
Взаємодія. Побудова діалогу між владою, бізнесом та громадою для спільного вирішення проблем інклюзивності, створення дорадчих органів із залученням людей з інвалідністю та ветеранів, інклюзивність у міському плануванні та дизайні просторів. Основні вимоги: проєктування просторів з урахуванням універсального дизайну, зручність для людей з різними фізичними можливостями, впровадження стандартів інклюзивності у міській забудові.
Сьогодні недостатньо навіть того, що архітектор хоче, можливо, ви мене поправите, зробити об'єкт доступним. Часто у замовника є задача зекономити. І тому зробимо так, щоб більш-менш, але більше інвестувати не будемо.
ДБН іначе
Так, і тому це завжди рух одне до одного, і бізнесу, і замовників, і фахівців, і влади, і тих, хто володіє і розповсюджує інформацію в тому числі.
і влади.
І мені здається, зараз у нас це вікно можливостей Можливо, дуже голосно це звучить, але те, що в нас є там політична воля на всеукраїнському рівні, те, що в нас є політична воля на локальному рівні, те, що в нас є молоді фахівці, які цим цікавляться, які є практикуючими архітекторами, те, що в нас є люди, яких цікавить ця тема, і вони готові ставати теж фахівцями і підсилювати там пані Ірину в цій діяльності, да, ставати локальними експертами і допомагати місту ставати більш доступним.
Конвенція ООН про права людей з інвалідністю була ратифікована українським законодавством в 2009 році. І ви згадували, що справді були програми, якісь державні програми. Перша державна програма – це була постанова Кабінету міністрів 784 від 2009 року. Називалася ця програма «Безбар'єрна Україна». Її прийняли з потугами, тому що, знову ж таки, не всі розуміли, що це і нащо це. Але вона була така, знаєте, дуже скромні такі вимоги були в цій програмі, тому що вона більше була скерована на мобільність людей з інвалідністю, самостійну мобільність. Тобто, що мають бути тротуари доступними, що потрібен транспорт, який тебе забере на зупинці, що повинні бути світлофори, які тобі дозволять перейти дорогу, коли ти не бачиш і транспорт зупиниться, тому що от тут вони є, от як хорошо.
Ну, це якраз простою мовою практично.
Тобто, да, вона така була, вона називалась «Безбар'єрна Україна», але вона була дуже така скромненька, ця програма. І коли я почала цим питанням займатися, мені було цікаво, той багаж роботи, який я прийняла, він ґрунтувався на тому, що обласна державна адміністрація створила реєстр об'єктів, які потребують першочергового пристосування до потреб людей з інвалідністю, що цей реєстр наповнюється, хтось там, значить, звітує, щось там зроблено, що майже 5 тисяч об'єктів туди занесені в той реєстр. І коли дивишся, ну, у нас все хорошо, у нас дуже гарні результати, тому що приходять звіти, що все зроблено, то, що просили. Просили пандус, він є, просили те, він є, ми все зробили.
Але який він?
Але говорять тільки про пандус і більше ні про що. Тобто, розумієте, людям поставили задачу зробити пандус, вони його зробили і прозвітували. А коли почали шукати результат, якість в цій роботі, всі взялися за голову. У 2014 році Тоді за ініціативи громадських організацій була зроблена перевірка доступності, так скажемо. Тоді слово безбар'єрність дуже не вживалося. Доступності установ, які займаються питаннями соціального захисту і надають соціальні послуги. Тих установ, які підпорядковуються Міністерству соціальної політики. І ця перевірка тоді робилася якраз, знаєте як, ніхто нікому нічого не сказав, а зробили це інкогніто, і люди з інвалідністю зробили цю перевірку. І з'ясувалося, що не так все добре, що в Полтавській області саме ці установи доступні, там 77% у нас показали. А люди, які там лишаються на посадах таких, як то кажуть, не первих, вони не запхали ті всі наші напрацювання кудись, не викинули їх. І ми отримали багато гарних нормативно-правових актів, які сьогодні реалізуються. Це і постанова, яка говорить про те, як управителю об'єкта треба звернутися в архітектуру, отримати підтримку для того, щоб почати ці перетворення. Це і постанова, де пишеться, як треба ці перетворення робити, що є нормативний правовий акт, як державні будівельні норми, і керуватись треба ним. І працювати треба архітектор, архітектор і той, хто хоче це зробити. У нас
Громада тільки коли є правові акти, має право скеровувати кошти і програму створювати.
так, у нас є багато гарних нормативно-правових актів, ми рухаємося, але найбільшим здобутком я хочу сказати, що в 2021 році це було не тільки ця низка постанов, яка була прийнята, а це було розроблення національної стратегії на досягнення безбар'єрного простору в Україні. Цей документ розроблявся за участю громадських організацій широченного кола, які працювали на платформі Міністерства розвитку громад і території на той час. І це було, ну, знаєте, як це, обоюдний обмін. Воно працювалося, напрацьована стратегія, якщо ви за неї заглянете, ну, практично враховано все. Те, що ми навчання вели, сьогодні велику допомогу нам надає Офіс президента, пані Ломакіна. Вона так само підключається, ми тільки в цьому році 22 навчальних семінарів вже для органів місцевого самоврядування провели, тому що райони кінчилися, з'явилися громади і прийшли на посади люди, які знову ж таки не розуміють, що це таке.
Приклади: створення інклюзивних парків, спортивних майданчиків, освітніх закладів. Інклюзивність у часи кризи. Вплив війни, зростання кількості маломобільних людей через поранення, потреба у швидкій адаптації міської інфраструктури для ветеранів.
Існувала давно програма, називалася вона «Перший контакт». Вона і зараз називається «Перший контакт». І коли почали Ну, в лікарні, де приїжджати, приходити хлопці, я пані раніше працювала саме з особами, які мають спинальні травми, виключно спинальні травми. Я приходила, на кріслі колісному, да.
Тобто ті, що на візочку колісному.
Значить, я приходила в нашу там, нейрохірургію або лікарню, або дізнавалася про цих людей. І, так сказати, знаєте, такий собі сітєвий маркетинг, мережевий маркетинг був, щоб їх довести до таборів активної реабілітації і через ото гасло ну, самодопомоги, да, от рівний рівному, значить, ми змогли людям показати, що можливе життя і в цьому житті, і повноцінне життя, тільки ваше бажання і наше вміння вас навчити, а ваша спроможність навчитися. І коли я почала ходити, то я зрозуміла, що от перше, да, ви приїжджаєте додому, перше запитання, ну, після тих як запитань і консультацій з приводу вашого фізіологічного стану, щоб не зробити собі гірше, там, не нажити пролежнів, як доглядати за внутрішніми органами, щоб теж не було ніяких побочних явлень, да, таких, які приведуть, не дай Бог, ще до смерті тієї людини, якщо вона навіть виходить з лікарні.
До нас різні хлопці і дівчата приходять і, скажімо так, ну, навіть якщо взяти міськраду, вона точно не створена з думкою про полтавців. Ну, саме от під'їзд, саме дверний там пройом, ці поріжки. Ну, тобто, вони та ок, вони та впорались, вони хлопці, там дівчата, вони пройшли. Але якщо ми говоримо про те, чи так повинно має бути, ну, звичайно, що ні. Звичайно, що нам потрібно, ну, і ми зараз, от якщо говорити за наш безпосередній простір, то ми зараз якраз то працюємо над тим, щоб оце все недоліки прибрати, щоб зробити вбиральню, щоб її теж зробити нормальною, інклюзивною і доступною. Тому що воно зроблено все, наче з думкою, але так, я б сказав би, для видимості.
Все-таки, ну, центр у вас новий, і облаштування, ремонтні роботи, все відбувається поступово. Ви тут кілька місяців лише, тому я думаю, що на все буде час, і, зокрема, і на це.
Так.
І на все потрібні кошти.
Так, і ви розумієте, просто було б логічніше було, коли ми проводили тут ремонт, звичайно, подбати вже і про інклюзивність. Але так як ми робили ремонт не за місцевий бюджет, а те, що були виграні там два гранти, і вони були витрачені на облаштування простору і на ремонт в тому числі. Там вони насправді невеликі по сумам, тому просто у нас не було фінансової спроможності зробити. Хай це буде так навздогін, але ми все одно це, я думаю, в 2025 році спробуємо вирішити це питання.
Шляхи реагування, реалізація тимчасових рішень, мобільні пандуси, доступ до соціальних послуг, розширення програм реабілітації для поранених.
І мені здалося, що ми розширюємо, тобто поглиблюємо розуміння проблеми, Але при цьому самого процесу для реалізації завдань, ну принаймні для конкретних практичних кроків, відчуття немає. Я можу помилятися, але громадський сектор, ну, починали на початку там з Революції Гідності, тобто громадський сектор, громадські організації, як на мене, мають право і можуть, і те, що було питання з залу про те, що громадянин чи громадськість може зробити, мають право не просто ініціювати, а критикою підштовхувати в першу чергу до конкретних дій, ну, владних органів. Я це загальними словами буду називати. До конкретних дій. Перше. Друге. Саме громадські організації, громадяни, одиничні групи мають займатися певним лікбезом, тобто навчанням. Як вдома це зробити для того, щоб рідні, близькі комфортно себе відчували? Як тій самій ОСББ доступність будинку зробити? Тобто навчальні програми, дії, досвід уже ж є, набирається, і його принаймні в тій самій Європі.
Інформаційні кампанії та зменшення стигматизації. Ціль – поширення інформації про проблеми людей з інвалідністю через медіа, формування позитивного ставлення до інклюзії у суспільстві.
Взагалі, у висвітленні того, що відбувається в країні, не лише ми говоримо про безбар'єрність і інклюзивність, має відбуватися через навчання, через фаховість. Не кожен журналіст і не кожен засіб масової інформації може бути експертним в тій чи іншій сфері, але можна навчатися, проходити навчання про те, як говорити про чутливу журналістику, як брати чутливі інтерв'ю, як говорити зі спікерами, тому що все, про що ми сьогодні говоримо, це і є чутлива журналістика. Ми навчаємося, навчається весь наш телеканал. Дякую за теплі слова, пані Ірино. Маємо величезний досвід спілкування з ветеранами, з родинами, з просто громадянами, які постраждали від повномасштабного вторгнення. Продовжуємо свою роботу. Запрошую всіх з темами, звертайтеся до нас, будемо робити спільні проекти. На щось класне і соціальне ми завжди знаходимо ресурси і намагаємося нікому не відмовляти в цьому.
Методи. Проведення інформаційних заходів та кампаній, використання соціальних мереж для популяризації успішних прикладів інклюзії.
Вирішення кожної цієї проблеми має ґрунтуватися на принципах співпраці, інноваційності та орієнтації на потреби громади. Сподіваємося, що ці тези стануть корисними для установ, інституцій та громадських організацій, що працюють на теренах територіальних громад Полтавщини у сфері суспільної консолідації та реінтеграції ветеранів.